тридцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого. Нам залишилося зібрати два мільйони дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч вісімдесят вісім, вісімдесят вісімдесят підписів українців для проведення першого референдуму за народною ініціативою. Ми діємо згідно указа президента від указа Володимира Зеленського. Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум від восьмого квітня двадцять першого року, там сімнадцятого нуль восьмого, це публікація, Президент України. І так, цей закон був ініційований главою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків. Звертаю увагу, це без участі політиків і без фінансування держави, щоб ви зрозуміли, вирішувати державні питання. Кого цікавить це більше, зайдіть на закон, прочитайте. Далі. Згідно сімдесят другої статті Конституції, де написано, що всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою. За народною ініціативою, тобто це ми повинні самоорганізуватися і за свої кошти провести цю ініціативу на вимогу не менш як трьох мільйонів громадян України, які мають право голосу за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано не менш як у двох третинах областей і не менш як по сто тисяч підписів у кожній області. Тобто, якщо ми хочемо навести лад в своїй країні і нас щось не влаштовує, то у нас є законні повноваження це зробити, наші права вже підтверджені цією, цією, цією владою, цим урядом, що якщо нам щось не подобається, то збирайте і пишіть, що вам не подобається і що ви хочете змінити. Тобто у нас ці важелі є. А то, чому ми це не збиралися, це <clears throat> треба задати питання це собі. Тому, що значить, треба ще зібрати стільки підписів, яким чином воно проходить?
Значить, дивіться, ті люди, що долучаються до вимог, і е, ми знайшли е, такий спосіб, як е, законно підтвердити кожен підпис, що є, через банківську систему. Отже, е, через платіжку. Цей платіж е, встановлює п'ятсот гривень. Е, На що, на що йдуть ці кошти? Ці кошти йдуть на організацію цього референдуму, на утримання онлайн-платформи, яка існує з дві тисячі восьмого року, і де документується як референдум і архівується, як і ваш підпис, як ваша дія. Тобто ви публікуєте он до, наді мною номер картки, телефон і що вам треба відправити на Viber цього телефону. Це саме квитанцію, фото своє, фото свідоцтво за народження, ваш, як вас звуть, ваша адреса, о, і номер телефону для зв'язку. Ці, це публічні дані, дані не, не путайте їх з персональними даними чи з особистими даними. Це публічні дані, які всі українці використовують під час виборів. Але референдум ми можемо проводити тоді, коли ми захочемо, як люди, як власники цієї країни, як власники, як акціонери держави. І головне, головні питання цього референдуму направлені на те, щоб змусити державу виконувати Конституцію. Я зараз вам бігло прочитаю вимоги для тих людей, що перший раз дивляться і перше мене бачать. О, попередні вимоги референдуму. Для того, щоб їх побачити, ви заходите ось о, А Р С H О. Це публічний літопис українського народу, архів людей і громадян, власників території і держави Україна. Нижче, ось ті люди, що вже проголосували. Ви можете зайти, тако, якщо через телефон дивитесь, то пальчиком нажимаєте і бачите любу особу, як, любу людину, яка вже особистість, я так скажу. Людин, де написано людина, громадянин, власник території і держави Україна. Там такий-то телефон. Тобто ви можете зв'язатися з кожною цією людиною і ви викладаєте публічні дані. Коли ви заходите на сайт, тут є зали тренування, нажали, бачите карту України. І я в прошлий раз заходив на Вінницю, зараз на Одесу. Ось о, люди, що долучилися, вони виставляють свої публічні дані, які вони бажають. От ви нажали, наприклад, ви бачите платіжку, ви бачите платіжку, хто заплатив, і свідоцтво за народженням.
Викладається фото і телефон. Подивитися на карті, ви натискаєте, бачите карту. При розширенні, тако на телефоні будете розводити, це Одеса, а це вже всі люди, що є в Україні. Зрозуміло, як користатися. І так, ось о. Ми діємо завдяки акту проголошення незалежності України, де написано, що віднині на території України мають чинність виключно Конституція України і закон України. Звертаю увагу, що тут йде мова за територію. Тобто ми всі власники цієї території і акціонери держави, яку ми створили у яку ми створили і діємо з двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тепер переходимо на написано, написано збір підписів на перший референдум за народною ініціативою згідно сімдесят другої статті Конституції у, з відкритим голосуванням. Тобто ці всі вимоги ми виставляємо у відкритому голосуванні, щоб не було ніяких маніпуляцій з, з сторони інших діючих структур. Поїхали. Попередні вимоги референдуму. Тобто ті люди, які вже входять в літопис, якщо захочуть, можуть змінити ці вимоги. Попередні вимоги наші. Перше. Якщо ви згодні, то долучайтесь. Перше. Покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Друга вимога. Держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Якщо згодні, долучайтесь. Третє. Прапор держави Україна жовто-блакитний, жовтий колір зверху. Завершити створення державних символів та органів законодавчої влади, законодавчої, вибачаю, законодавчої, виконавчої і судової влади публічного права. Згодні? Долучайтесь. Четверте. Заборона на брехню. Вважати невиконання своїх публічних обіцянок кожним політиком і чиновником зрадою українському народу і що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства держави Україна і їх майна. П'яте. Розробити і виконати процедуру повернення коштів, що належали громадянам держави Україна до акту про незалежність. На нашу думку, це є попередні вимоги, які ми одним пакетом можете, за які ви одним, одним підписом за десять хвилин, відправивши ці гроші на громадський рахунок організації «Взаємодія», яка є адміністратором і веде літопис українського народу офіційно. Організація «Взаємодія» діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це програмне забезпечення діє з дві тисячі восьмого року. Створене для архівації подій. Референдум – це подія, і ми ми використовуємо цю, це програмне забезпечення для документації вашої дії і референдуму взагалі, та організації цього референдуму. Тобто ці кошти йдуть на архівацію, на утримання цієї платформи. І дійсно з вчинку кожного, кожного з вас, вашої свідомої дії, воно все архівується і буде хранитися як історія українського народу. І за, за, <clears throat> за кошти українського народу, тобто кожного з вас. Якщо ми не заплатимо за свою свободу, то жоден з олігархів, з державних діячів і без жодних з політиків, тим більш ми читали в сімдесят другій статті Конституції, що нам треба це зробити за свої кошти. Тобто, якщо ми не заплатимо за свою свободу, то ніхто за неї, крім нас, не заплатить. Це, крім нас, нікому не треба. А ви звикли платити за свої кайдани, за системі, яка витрачає кошти на наше, на наш пограбунок офіційний з законних постанов. Вони з дев'яносто першого року приймають ті, ті закони, і вони думають і розписують ті закони, як нас зробити біднішими. Тобто, якщо ми хочемо навести лад на, на цій території, про яку йшла річ у акті про незалежність України, то ми повинні діяти як власники цієї країни, і тобто самі самоорганізуватися і провести цей референдум за свої кошти.
Тому хто згоден, ще раз, ось о номер картки, ось о номер телефону, ось о ті документи, що вам треба відправити мені на Viber, на телефон, я вас, ваш особистий писар, я документую вашу дію. Якщо ви нічого робити не будете і будете е, там просто писати коментарі, я згодна, я підтримую на сто процентів і пішли, то це просто слова. Річ йде за те, що кожен українець повинен себе, е, себе відчувати як власник цієї країни і взяти на себе відповідальність. І літопис створений для того, щоб кожен українець, кожна людина, кожен громадянин, який себе вважає власником території і держави Україна, вів себе як власник. Тобто, якщо ми це не зробимо, то це, крім нас, ніхто не зробить.